101. Саме цей номер треба запам'ятати всім дітям країни. В 266-й школі відкрився клас безпеки. Тут проводитимуть навчання того, як себе поводити під час пожежі, як надати першу медичну допомогу, яких правил дорожнього руху необхідно дотримуватись. Справжні знаряддя праці, які використовують працівники ДСНС. В класі встановлений манекен, на якому можна розгледіти спецодяг та необхідне спорядження для роботи. Два види вогнегасника – порошковий і вуглекислотний. Це той матеріал, з якими будуть працювати і навчатися діти пожежної безпеки та вивчати правила користування вогнегасником.
Любе нещастя можна попередити. І ніколи не треба доводити, знаєте, як у нас постійно в діяльності буває, у нас є там пошкоджений подовжувач або ще що, ми раз його використали і завтра будемо користуватися, та ще разок скористуємося. Цього ніколи не потрібно робити. Тому що один такий випадок може перевернути наше все життя. Життя нас, життя наших близьких. Тому ці правила пожежної безпеки, яким будуть навчати в цьому класі, їх потрібно виконувати і ставитися до них з великою повагою.
Пожежний клас оснащений медикаментами та приладами, завдяки яким діти навчатимуться надавати першу медичну допомогу. Оскільки діти живуть у період війни, на стендах бачимо зображені небезпечні предмети, з якими як діти, так і дорослі не розуміють, як себе поводити.
Якщо ви будь-де побачили підозрілий предмет, то потрібно від нього зразу відійти. Як правильно відходити? Знаєте, як ходить кішка? Вона ступає першими лапками, а потім задніми ступаєш свої ж сліди. Точно так і ви повинні тими ж самими слідами, шагами відійти від того предмета, як ви до нього підійшли, повідомити пожежну службу.
В школі представлена зона, де діти вивчатимуть правила дорожнього руху. Навчання проходитиме в ігровій формі. Саме так діти краще засвоюють програму. Інспектор патрульної поліції провела перший урок з учнями, де розповіла, як себе поводити на дорозі та як застерегти себе від неприємностей. В кінці подарувала дітям стрічку зі світловідбиваючим елементом.
Можна сказати, що клас безпеки – це є таким головний клас, який буде нести інформаційно-просвітницьку діяльність та навчати наших дітей безпосередньо якимось правилам безпеки, правилам поведінки.
Зона, де діти проходитимуть арт-терапію, ліплення, малювання, поєднання кольорів та творча година, де діти зможуть творити та створювати власні поробки. Остання локація у вигляді тематичної руханки. Учні школи подарували творчий номер у вигляді танцю, який присвячується нашим Збройним силам України. Віта Боровик, Олександр Валашенко, Владислав Лазоренко. Новини, телеканал Марс ТВ.